Всім привіт, з вами AutoFocus. У нас нове надходження — це Ford Mondeo дві тисячі п'ятого року випуску з двигуном два нуль дизель. Працює вкупі з автоматичною коробкою передач. Має гарну комплектацію. Ось такий сірий колір. Є протитуманні фари. Салон має охайний вид з тканини. Ну, бажано е, немножко для себе похімчистити його, його. Ну а так все добре. Скло, склопідйомники, повний склопакет, е, регулювання електродзеркал. По висоті можна вибирати електро. Є підтримка поперечна для поясниці. Авто, світло, є автодощ, сенсор дождя, коробка перемикань автоматична, як казав. Ford Mondeo дві тисячі п'ятого року. Друзі, тому кому сподобалося це авто, чекаємо вас за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. Також приймаємо в криптовалюті та надаємо послуги кредиту та лізингу. Ціна за це авто буде шара. Тому чекаємо вас за адресою.